Не знайшов в ютубах інформації про те, як долізти до повітряного фільтра на C F Moto літровому. Через те знімаємо спеціально такий ролик. З лівої сторони в нас ось цей пластик, і знявши сидіння, ми беремося за цей пластик, і він дуже легко, дуже легко відходить. Тут дуже пластик еластичний, через то ви нічого не зламаєте. Знявши цей пластик, ви маєте безпосередній доступ до короба повітряного фільтра і, злегка натиснувши на ось цю кришку, повертаємо її проти годинникової стрілки. Наш фільтр ще ідеально чистий практично. Жодного бруду тут немає, через те ми ставимо його на місце. Якщо на вашому фільтрі багато бруду, то міняйте його, не ризикуйте своїм двигуном. Збирається в зворотній послідовності, так само притискаємо і все, поставили. І так само ставимо легко пластик на своє місце. Ось і вся маніпуляція.